Одержимість помстою, загроза знищення людської раси, протистояння та єднання заради виживання. Саме такі теми порушує книга «Боги і дракони», фінальна частина трилогії американського письменника Кевіна Джея Андерсона. Це історія, де переплітаються політичні інтриги, війни та вічний пошук людяності у світі, що опинився на межі знищення. Це видання особливе не лише сюжетом, а й художнім оформленням, над яким працював тернопільський митець Олег Кіналь. Ілюстратор передав атмосферу боротьби, магії та драматизму, візуалізувавши те, що автор закладав у свій текст.
Трилогія «Розбудити дракона» – це світовий бестселер. Він вже друкувався в Америці і набув великої популярності. В кожній книжці десь приблизно 11-12 ілюстрацій. Плюс там йдуть цікаві мапи, тому що це є фентезі, людина хоче подорожувати.
Презентація книги «Боги і дракони» відбулася у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. На події зібралися шанувальники жанру фентезі та сучасної книжкової графіки.
Я прочитала цю трилогію досить недавно. Дві книжки я взяла з фонду цієї бібліотеки, а одну я докупила, бо мені прям не терпилося дізнатися, що буде далі. І мені дуже сподобалася ця трилогія, це таке епічне фентезі, я просто в захваті. І ці ілюстрації, вони дуже класно доповнюють цю трилогію, і вони допомагають уявити і краще собі розуміти, як воно все відбувається.
Робота над трилогією американського автора тривала понад 3 роки. Книги друкували у прифронтовому Харкові, попри блекаути й тривоги. Перша частина з'явилася у видавництві «Медіасон» у 2023-му, а фінальна «Боги і дракони» вийшла друком цьогоріч.
Окрім того, що ми потрапили в період ковіду, ну а далі в початок війни, то трошки це наклало свій відбиток на те, як вона швидко виходила. А загалом досить цікаво, тому що ця трилогія, сама історія, вона дуже нагадує те все, через що зараз ми в Україні проходимо, де є протидії між добром і злом, виклики.
До слова, Кевін Джей Андерсон – американський письменник-фантаст, відомий співавтор бестселерів із циклів «Зоряні війни» та «Дюна». Однією з наймасштабніших у його доробку стала трилогія «Розбуди дракона», і тепер українські читачі мають змогу познайомитися з нею повністю.